Всім привіт! Ми цього тижня ем, перебуваємо в Dominican Republic, місто Пунта Кана, е, і цей курорт називається The Grand Reserve at Paradisus Palma Real. Я хотів просто вам показати, ну, це приміщення і нашу, нашу кімнату, наш номер, як воно все виглядає, як тут все є. Саме перше, що вас вітає, коли приходите в ваш будинок, це такий сад. Кожен будинок має приблизно таке саме. Ми в будинку першому, наша, наша кімната там. Це дуже, дуже гарно придумали і зробили. Цього разу нам дали кімнату тисяча чотириста шосту. І коли ви перше прийдете до своїх дверей, ви замітите, що тут є наклейка. І ця наклейка переважно аж досить доходить. І це просто показує вам, що кімнату вже почистили і дезінфектували від прошлих людей, що які тут спали чи перебували. І вам на руці дають такий браслет, і цей браслет, він має чип всередині, який просто ставите до дверей і так заходите. Коли ми вперше заходимо в номер, ми замічаємо, що все дуже модерно і зроблено. Є багато шкафчиків і шуфляд. Якщо вам потрібні вони, є типічний холодильник маленький тут, який має пару напитків. Вибір, можливо, більший, якщо ви подзвоните в room service, але нам дали спочатку американське пиво, колу і воду. Шкафчик є soft close, але вони легенько закриваються, щоб нікому не шуміти. Слідуюче ми маємо столик тут, чотири крісла. Є номера, які мають довгий стіл, і там може бути шість е, стільчиків. Не знаю, це може залежить від е, який номер вам дали, але тут у нас є чотири. Є модерний е, арт на стіні, є місце, де можна дивитися телевізор і так віддихати. Тут є пульти. Пульти, звісно, будуть в, в такому мішочку. І це вам знову показує, що готель почистив, все дезінфектував, щоб ви не трогали то, що хтось перед вами трогав. Все чистенько. Тут є балкон. Балкон має два входи-виходи. Тут є один, двері відкриваються сюди, але я вам покажу з інакшої сторони. Ми перше підемо сюди.
Тут вже видно, що є ще один шафчик. Ми тут просто сумку тримаємо, тут є місце для утюга. І з цієї сторони є ваш сейф. А він має світло, що всередині, коли відкривається, щоб якщо вночі відкрили його, там все видно. Слідуще ми маємо тут двері в туалет. Туалет так само, як кухня, модерний. Є багато місця, два умивальники, звичайний туалет. Тут. І біля нього зразу є душ. Двері всі відкриваються до себе. І душ ще має, звісно, таку головку і ще має таку ручку. Тут ще біля душу є така тумбочка, можна поставити рюкзак чи валізу зверху і розбирати її. Потім тут є двері такі, що на роликах їдуть. І це вже спальня. І коли заходите в спальню, саме перше ви замітите, є такі два шкафи з одної і з другої сторони. Тут хватає де повішати щось, є на рушники місце і є шухлядки внизу. Ліжко таке, як переважно в всіх готелях. Це рахується king size. Подушки дуже м'ягенькі, ліжко м'ягеньке, матрас добрий. Тут є потім зеркало таке. І ще одні двері. Ці двері виходять на їдальню і загальну кімнату. Ще один телевізор є з цієї сторони. Такий самий, як той, що з другої. І на кінець є балкон. Воно виходить сюди, двері на двір. Саме перше, що ви замітите, це буде <clears throat> джакузі. Непогано працює. Столик, крісло, столик і ще диван. Над нами нема криші. Це їхній такий дизайн. Чотири кімнати не мають кришу, а чотири мають. Якщо тому подивитися, то ви можете бачити, що там так само, як тут. Ну і тут наш вигляд з нашої кімнати. Це басейн, в якому ми плаваємо частіше, бо він більш такий приватніший, тихіший. В тому главному басейні часто дуже музику голосно крутять. Нам не дуже це подобається, ми, ми привикли до таких тихеньких е, місць. А, біля нього є ресторан, тут Мангу. А, ми до нього не ходили.
Ем, і біля нього ще є е, бар в басейні, де можна просто е, підійти і зразу вам в басейн дають ваш напиток. Е, цей білий будинок, що там ззаді, це самий головний будинок. Е, там всі ресторани, головний вхід і в'їзд, е, там спа, все, все там. Ну, і це перший будинок, це другий, третій, четвертий і так далі. Ну все, це кінець нашого тур цієї кімнати. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарі. Я постараюся як пошвидше і як ліпше на них відповісти. Не забудьте, що в мене українська мова це не, <laughs> не перша мова, я виріс в Америці, то... але я постараюсь для вас всіх. І, звісно, якщо можна підтримати, like and subscribe, я це дуже буду за це вдячний. Дякую.